Ланцет – це звичайний баражуючий боєприпас, грубо кажучи, вже зі штучним інтелектом. Якщо раніше ланцетом керував повністю пілот, то зараз вони, якщо не повністю автоматизували його, то він вже працює в напівавтоматичному режимі. Те ж саме Куб, Куб 1, Куб 2 – це все, грубо кажучи, Зала Аеро. Це, якщо не помиляюсь, волгоградська компанія, контора, як їх назвати. Спочатку вони взагалі починали робити БПЛА для російських ДСНСників, а потім вони дуже непогано перекваліфікувались. Вони спочатку почали робити зали, і після зал вже почали робити ланцети, тому що вони зрозуміли, ну, за ланцет питання трішки незрозуміло, тому що там є така інформація, є ізраїльський безпілотник Searcher, і він повністю це копія ланцету. Ну, а так, ланцети, куби, вони більше створюють загрози нашим засобам ураження, артилерії, РСЗВ. Вони не працюють по піхотним підрозділам, вони не працюють по... Для цього вони створили, точніше, ми створили FPV-дрон для ураження, вони його підхопили. На жаль.